Все, готові всі?
Угу.
3, 2, 1.
Нинька ми поговоримо про Привида Києва. Манга «Привид Києва» не зовсім манга, вона видана видавництвом «Ранок», яке спеціалізується на шкільній та дитячій літературі. Для них це щось новеньке. З першого погляду здається, ніби це дитяча розмальовка. Але коли починаєш гортати сторінки, розумієш, що помилився. За вказівкою автора Мацуди Джуко, манга опублікована як комікс, тобто починати читати її слід з першої сторінки, а не з останньої. Вона дуже коротка, декілька сторінок. За одну хвилину ви прочитаєте. Дуже хочеться продовження історії, аби вийшло багато випусків, які потім можна об'єднати в повноцінну мангу. І які враження? Та я в захваті. Це маленька історія великої перемоги в небі. Коли почалося російське вторгнення, в першу добу привид здобув 6 перемог над Києвом. Тому його почали кликати привидом Києва. Росіяни пісяли від страху, коли чули це прізвисько, а хто зустрічався з ним поглядом в небі, то згоряв дотла. Це наш супергерой, легенда ЗСУ, на рахунку якого 40 крилатих російських вилупків. Привид Києва – це образ пілотів 40-ї бригади тактичної авіації повітряних сил ЗСУ, які знищили велику кількість російських винищувачів, яке перебільшує їх в рази. Йо! І це подвиг, про який треба писати книги, малювати комікси, mangua та знімати фільми й серіали. Адже те, що зробила 40-ва бригада, ой, перепрошую, привид Києва, дійсно неймовірне. В цій манзі ми побачимо одну з швидких сутичок над небом України, де привид відправить добру жменю москалів в перегній. Горде загарбницьке військо дасть задню, а привид Києва й далі буде тримати небо над нами, аби ми могли жити. По сюжету воєнні повітряні сили терористичної Російської Федерації, адже це держава-терорист, намагаються за 48 годин захопити небо над Києвом, але зустрічають на своєму загарбницькому шляху привида Києва. Що з ними трапилось, можна й не казати. Всі ми це знаємо. Дуже приємно, що перші увіковічнили привида Києва японці в цій манзі, а саме Мацуда Джуко, який спеціалізується на манзі по військовій тематиці. Його малюнки дуже прикольні й вибухові. Орігато. І видавництво «Ранок» теж молодці. З кожного проданого примірника 10 гривень ітиме на ЗСУ. ОТАКОЇ. До речі, хто залишить найприкольніший коментар під відео, отримає мангу «Привид Києва» в подарунок. А ще там є прикольний постер.
Прийом! 44 тисячі росіян вже слугують перегноєм в нашому чорноземі. Давайте відправимо ще більше росіян на добрива. Донатьте на нашу дужу армію. Зараз все з Патреону ОТАКОЇ йтиме на Збройні Сили України. Тому підписуйтеся на Патреон та допомагайте фінансово нашим реальним супергероям. Внизу під відео будуть посилання, тисніть на них, оберіть, куди краще донатити. Звісно, підписуйтесь на канал ОТАКОЇ на ютубчику та поширюйте відосики. Йоу!